Хочете модний жилет? Але що робити, якщо якісні та стильні жилети коштують нечуваних грошей? У Розпакуй TV є рішення. Універсальний жилет Ейрс усього від 599 гривень. Стильний, модний, надзвичайно зручний. Носіть його як верхній одяг або додатковий шар утеплення. Жилет Ейрс має універсальний фасон. Підходить і чоловікам, і жінкам. А вибір кольорів – червоний, синій, бежевий та чорний – дозволить підібрати жилет саме до вашого гардеробу. Створений жилет з високоякісної плащової тканини та утеплений синтепоном. Тому це не тільки гарний одяг, але й надійний захист у прохолодні дні. Зручна застібка-блискавка та капюшон забезпечать ще більший комфорт. Розміри від 46 до 66. Не пропустіть можливість придбати легкий і такий стильний унісекс жилет Ейрс за дуже вигідною ціною. Усього від 599 гривень. Замовляйте просто зараз. Жилети Ейрс. Відмінний вибір для будь-якої пори року. Телефонуйте.